Так, всім привіт! Хотів сьогодні не робити випуск, думаю, неділя, відпочинемо, але новини підійшли. Дійсно важливі, про котрі мовчати ніяк. Тому давайте без пауз, швиденько сьогодні зробимо коротенький випуск. Швиденько я вам розповім основні, головні, важливі новини для українців, про котрі не можна змовчати зараз. П'ятеро поранених, серед них громадянин США. Напад серед білого дня. А тепер увага! Нападник виявився українцем, родом із Донеччини, і це одразу стало топ-новиною у всіх європейських ЗМІ. двадцять сьомого березня на площі Дам у самому центрі Амстердама невідомий чоловік із ножем поранив п'ятьох перехожих. Серед постраждалих, уявіть собі, громадянин США. Типу він зараз чимось краще, ніж також там були громадянини Польщі, Бельгії та Нідерландів. Нападника зупинив британець, також турист, який буквально повалив його на землю. І ось головне, нападником виявився тридцятирічний українець із Донецької області, некий Роман Д. У нього при собі було кілька паспортів під різними іменами. Але насправді ми розуміємо, що <laughs> у нас у всіх кілька паспортів, один там внутрішній український, інший е, закордонний, може бути ще новий закордонний. І з цією транслітерацією там е, у всіх них можуть бути різні імена. Але ладно, з різними так з різними. Зараз, зараз він у лікарні в тюрмі при Схевенінгені чекає на суд. Це одразу викликало хвилю обурень. ЗМІ підкреслюють, що це саме українець, постраждав саме американець, уявіть. І чи випадковість це насправді, чи частина інформаційної гри якоїсь? Чому, як тільки таке щось стається, одразу підкреслюють національність? Я не думаю, що насправді менше випадків таких самих серед місцевого населення. Окей. Але давайте також зразу рояль в кущах е, окреслимо, тому що, ну, е, новина новиною, але давайте, ну, реально дивитися. тридцятирічний хлопець чи чоловік в Амстердамі. А саме це те місце, де людина може скуштувати того, чого не куштував ніколи. І, м'яко кажучи, не очікував такого <laughs> ефекту на організм. Ну, може ж бути і таке. Так, всі ми з якимись тараканами, у когось більше, у когось там менше. І як вони можуть повилазити під дією незнайомих речовин, ми, звісно, не знаємо. Це я до того, щоб ми розуміли взагалі з вами увесь контекст. Я не кажу, що це було там саме так, що він там був під впливом чогось, але один до одного складати ж ми теж з вами можемо. тридцятирічний хлопець плюс Амстердам. Але суть насправді тут дещо в іншому. Лише кілька тижнів тому в Німеччині афганець напав на сусідів із ножем. Його застрелила поліція. Подібні випадки траплялись у Франції, Бельгії, Швеції і майже завжди з мігрантами з Афганістану, Сирії чи Північної Африки. І тут важливий момент. Українці досі вважалися біженцями іншого ніби там рівня, принаймні мені так хотілося б в це вірити.
Не тими, кого бояться, а тими, кому співчувають і допомагають. Але якщо подібні випадки будуть повторюватися і надалі, і якщо їх почнуть масово розкручувати, усе може взагалі для нас всіх змінитися. Чи не намагаються нас поставити в один ряд із тими, до кого вже втратили довіру у Європі? Це випадковість чи провокація? Багато збігів. Українець, ножова атака, поранення американця, підозрюваний, підозрюваний має кілька документів, різні імена. Звучить, як на мене, ну, дійсно підозріло якось. А тепер давайте поглянемо на медіа, на заголовки, які кричать «Ukrainian suspect stabs five in Amsterdam». Це може бути перший дзвінок, пробний інформаційний вкид, створення нового образу українця, не жертви, а загрози. І якщо це так, ми маємо справу з дуже серйозною інформаційною атакою. Один українець з ножем і вся Європа може змінити до нас ставлення. Якщо такі інциденти продовжаться і на них будуть тиснути через медіа, ми знаємо, що буде далі. Афганці вже пройшли цей шлях. Ви ж повинні розуміти, що чисто статистично серед чотирьох з половиною мільйонів українців у Європі, чи вже більше, присутні сотні злочинців, вбивць і всяких неадекватів. Тому це не питання подій, які стаються, а питання підсвічування і дискредитації. Нове обличчя при владі, уряд змін та синергії. Жінка-християнка в Кабміні, красиві гасла, усе звучить, ніби революція перемогла. Але за лаштунками кров, розправа і страх. Що насправді відбувається зараз в Сирії і чому це важливо навіть для українців у Європі. Новий тимчасовий президент Ахмед Аш-Шара, він представив уряд змін, де дев'яносто п'ять відсотків його люди. Серед міністрів лише одна жінка – Хід Кабават, християнка, яка раніше виступила проти Асада. Але посади силовиків залишилися у тих же руках, що й раніше. Звучить ніби нове життя, уряд обіцяє реконструкцію, боротьбу з корупцією, сильну армію, але чи справді це новий режим, чи стара система в новій обгортці? А нам, звісно, найцікавіше те, як Німеччина реагуватиме на ці зміни у своєму ставленні до сирійських біженців. Найближчі тижні нам потрібно слідкувати і чекати новин відносно сирійців. Це для нас буде дуже показово. Це можна так провести паралелі, і ми будемо з вами спостерігати на реакцію Німеччини на якусь перемир'я чи заморозку. Знову, я не веду тут зараз розмову про те, буде в нас перемир'я чи не буде, як, яке, коли. Взагалі не про це у нас з вами тут розмова йде, у нас інша тема. Я хочу, щоб зрозуміло було, що зараз по поведінці Німеччини на ці події у Сирії ми побачимо гіпотетичну реакцію Німеччини відносно нас, якщо станеться в Україні перемир'я чи якась заморозка. Маю надію, що ця думка зараз зрозуміла. Звісно, ситуація в Україні і Сирії не тотожня. Тут до цієї думки моєї можна, звісно, кож-, на кожному місці е, цієї логіки е, додовбатись. Але коли, давайте так, починається дощ, люди дістають парасольки. Так і тут є якісь поліпшення ситуації у країні походження біженців. Дивимось, що робитиме Німеччина. Я вам тут не геополітичний експерт, але давайте знову повторю. Один до одного скласти ми з вами можемо. Тому, якщо в Сирії нічого там не буде вибухати і зараз нічого, ніяких там потрясінь не буде, то буде нам показово спостерігати на те, що відбуватиметься, які заяви лунатимуть від німецьких політиків щодо сирійських біженців у Німеччині. У Берліні, Мюнхені та Нюрнберзі протести. Люди лягають на підлогу у шоурумах Тесла, розгортають парасольки, скандують проти американського виробника. У Нижній Саксонії сім машин Тесла спалили. Активісти говорять про глобальну акцію Tesla Takedown. Причина – політика Маска та підтримка ультраправих А Д Г, тиск на місцеву демократію і бізнес разом із Трампом. Тесла стала символом зовнішнього диктату. Маск уже не просто інноватор, а людина, яка допомагає знищувати німецьку промисловість. Як ви знаєте із попереднього випуску, США вводять двадцять п'ять відсотків мита на автомобілі, котрі не вироблені у США, тобто на німецькі автомобілі. І це справжня катастрофа для німецького автопрому, тому що в минулому році вони чотириста п'ятдесят тисяч автомобілів експортували до США. Також у відповідь лідер Європейської народної партії Манфред Вебер жорстко атакує альтернативу для Німеччини та Аліс Вайдель. І далі є цитата від нього: «Вони сидять як послушна усміхнена собачка під Маском і Трампом». І додає, альтернатива для Німеччини більше захищає американських мільярдерів, ніж німецьких працівників. А ви знаєте, що для німців невідомо, що святіше – церква чи Б М В, Мерседес, Ауді та Порше із Фольксвагеном. Це не просто бізнес, це національна ідентичність, гордість і основа економіки. Тому такі заяви – це удар в саме серце альтернативи для Німеччини. Їхній рейтинг це точно відчує. Ви зараз слухаєте і думаєте, окей, а ми тут з вами до чого, українські біженці? Навіщо нам цю новину ти, Антон, розповідаєш? Пояснюю. Альтернатива для Німеччини, по-перше, це проросійська партія. Вони проти підтримки України, проти санкцій, проти біженців, за сувору міграційну політику. Якщо вони втрачають свої рейтинги і виглядають зрадниками і маргіналами, це означає, що їхні політичні гасла та плани також отримують маргінальний та неадекватний вайб. І це означає для нас також на якийсь період часу навіть центристи з Ха Де Ес та Ха Ес Ес, тобто коаліція, які зараз при владі, уникатимуть, наприклад, питань міграційної та соціальної політики, щоб максимізувати негативний ефект для конкурентів, для альтернативи для Німеччини від цих подій із автопромом і підтримкою Маска цієї партії і скандалом із Тесла. А це саме те, що нам, любі українці у Німеччині, і треба. Тесла – це не просто електрокар, а каталізатор, який підпалив рейтинги альтернативи для Німеччини і, можливо, всю карту майбутніх виборів у Німеччині. Тому це дуже гарна новина для нас. А поки в Україні звучать сирени, в німецькому Бундестазі лунають інші сигнали про друзів Путіна прямо в серці влади. Звинувачення летять не з телеграм-каналів, а від офіційних політиків і спрямовані в бік впливових фігур із Ха Де Ес. Уявіть собі, прем'єр Саксонії і заступник голови Ха Де Ес Міхаель Кречмер публічно заявив, що санкції проти Росії застаріли. Він прямо натякає, він прямо натякає, що треба дивитися, наприклад, США, які, мовляв, поводяться гнучкіше. У відповідь він отримує, звісно, жорстку критику від зелених. Брита Хасельман заявляє, поки Путін бомбить Україну, Кречмер заграє із воєнним злочинцем. І з цим ми не можемо з вами не погодитись. Вона, ця шикарна жінка із партії зелених, прямо називає його та ще кількох членів Ха Де Ес друзями Путіна і вимагає від лідера партії Мерца їх позбутись. Ці заяви звучать перед коаліційними переговорами, у яких ці ж політики беруть участь. Тобто люди, які хочуть в уряд, мріють про посади і при цьому м'яко натякають, може, Росію вже пробачити? А якщо ось ці друзі Путіна знову сядуть у міністерське крісла, що буде з позицією Німеччини щодо України? Чи не почнеться тиха нормалізація з Москвою за наш рахунок із вами? І більше того, Кречмер же ж ось цей е, не маргінал, а прем'єр цілого регіону Саксонія. А ще один із публічних облич партії Ха Де Ес. Це ще раз нам із вами підтверджує, що битва за Україну триває не лише на фронті, а й в кулуарах німецької політики. Тож нам із вами саме час щось зробити у Німеччині, нам, українцям, котрі знаходяться у Німеччині. В моєму телеграм-каналі є посилання на цю новину на Deutsche Welle. Тому, будь ласка, поширте цю новину якомога більше. Можливо, хтось може зробити там пости в Тіктоці, в Інстаграмі, можете кидати мені в Телеграм-каналі, я теж буду їх поширювати в своїх соцмережах. От, тому ми повинні донести всім, а ми ж е, в своїх соцсетях цим ділимось, і наші німецькі знайомі все одно це бачать. Якийсь та ефект це матиме. Тож робимо наступне. Переходьте на мій телеграм-канал, посилання на нього в описі до цього відео, або ось за цим ку ар кодом. Там прямо поряд із посиланням на це відео буде посилання на Deutsche Welle, тому ви знаєте, що робити.
Пости, репости та максимальне розповсюдження цієї новини, щоб цих людей, поки ще можна щось зробити, не було у новому Бундестазі. Ось так. З вами був Ященко Антон, а ви були на каналі Без води. Лайк, якщо сподобалось, і підписуйтесь, якщо досі не підписані. А ми побачимось з вами незабаром.